Добрий вечір. 27-й день дієти. Вечеря. На вечерю кисіль. Там 3 шматочки апельсина поклала. Зверху отак прикрасила. Журавлина. У нас називають оці маленькі яблуки. Вийняла з варення райські яблучка. Такі малесенькі з варення вийняла. Так, і запиватиму чай. Налила укріп. Добавлю отакий чай. Ось він у мене. Не пам'ятаю вже навіть, коли його купувала. От. І відчуваю, що смак буде не дуже якісний. Отак, окунаю. То добавила зелені отакі от гілочки. Нарвала в себе в садочку. Так, що це? Смородина. Ось туди пішла. Хай заварюється. Це що? Це, як же він називається? Лімонник. О, згадала. Лімонник. Так, м'ята. Якийсь листочок не дуже гарний, відірву його. Ще один не дуже. Щось поїло м'яту. М'ята піде до чаю. Меліса. Ось така розкішна. Теж туди. І малина, молоді листочки малини. Ой, що я наробила? Що це в мене вийде? Ну, хай трошки настоїться. І буде такий чай. Зелений чай. Ось така в мене вечеря сьогодні. Ті, хто вечеряє, смачного, 27-й день дієти закінчується, вага поступово зменшується. Це дуже-дуже приваблює і надихає, дає сили. Так що зустрінемось завтра вранці на сніданку. Усім спокійної ночі, смачного!